Десятирічний син пані Світлани цього року йде в п'ятий клас. Жінка каже, підручників, які зазвичай у школах видавали до першого вересня, ще не отримали.
Зазвичай нам підручники видавали у школі, але всі розуміють, що в країні війна і галузь освіти страждає теж. Е, ну, надіємося, що ми отримаємо підручники і зможемо їх ще перелистати, прочитати перед початком навчального року. А якщо ні, тоді будемо якось виходити з цієї ситуації.
Нагадаємо, реформа в освіті, яка передбачає створення нової української школи, стартувала у дві тисячі вісімнадцятому році. Відтак з'явилась потреба в оновленні посібників.
Нова українська школа – це домінування інтерактивних форм навчання. Живе спілкування – це основний ресурс здобування знань, тому що саме головне – це не репродукція, а пошукова діяльність. Підручник також присутній під час навчання в новій українській школі, але підручник сам про себе говорить, це підручний засіб для навчання. Акцент робиться на комунікації, на інтеракції, розвитку критичного мислення.
За словами Олесі Прус, відсутність підручників ніяк не впливає на освітній процес.
Вчитель компенсує відсутність підручників інтерактивними формами, використання презентаційного матеріалу, застосування різних парних групових форм роботи, які в рази підвищує рівень сприйняття і освоєння навчального матеріалу.
Тим часом у міському департаменті освіти та науки кажуть, підручники для п'ятикласників нової української школи в цьому навчальному році будуть. Торік через повномасштабну війну виникли проблеми з їх друком.
Я хочу звернутися до батьківської спільноти п'ятих і шостих класів, які зараз в новій українській школі не потрібно і взагалі, в принципі, апріорі неможливо купити підручник, тому що це замовлення державного зразка. Ми очікуємо поставку підручників природничого напрямку. З українською мовою, літературою ще є нюанси, тобто теж до, можливо, не буде повно, в повному обсязі забезпечено. З зарубіжною літературою поки що інформації немає, чи буде на друк п'ятий клас, чи, можливо, будуть поки без друкованого підручника, лише в електронному форматі.
В лютому цього року наша громада отримала підручники для п'ятих класів з математики та польської мови. Книги з предмету «Історія і світ» надійшли тільки для трьох навчальних закладів.
Нова українська школа на перше вересня буде в шостому класі. Обіцяють до першого вересня повністю забезпечити двадцяти трьома переліком підручників, оскільки міністерство анонсувало, що була і благодійна допомога, і певні фонди підключилися до того, щоб розпочати друк підручників.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.